Звірятка брати наші менші? Аж ніяк. Вони зброя. Усіх членів Грінпісу просимо відійти від екранів. Шалені тваринки-вбивці у трійці ігронавта. І розпочинається наш рейтинг на Марсі, де стахановський рух завів місцевих шахтарів у глибоку дупу. Хлопці викопали армію підземних іншопланетян, тобто підземнопланетян, які одразу полізли у бійку. Чим завалити потвор? Викинь свій фугасно-бластерний супершмайсер та здай на брухт бойового робота, адже у тебе є єдиноріг зі смертоносним райдужним розладом шлунку. Ні, серйозно, малий, що ти вчора жер? Єдиноріг – шалена та вбивча зброя, але у нашому чарті займає лише останнє місце. Бо якщо у хаті наробить, то як це все відмити? В засніжені Гімалаї ти, Ейджей, приїхав по сімейних справах. Але тепер твої справи кепські, адже на тебе наїхав божевільний злий диктатор та ще й нацькував своїх посіпак. Жодних сумнівів, тирана треба скидати. Оскільки в Гімалайських горах майдану буде тіснувато і покришок бракує, доведеться влаштувати поганцю люстрацію силами природи, бо ти майже як Мауглі, тільки замість пантери в тебе на підхваті бенгальський тигр. Просто кинь шматочок м'ясця у бік озброєного вояки, і пухнастик отримає від обіду усі поживні речовини, і його хутро стане м'яким та шовковистим. А ще можна осідлати слоненятко і затоптати якогось паскудника. От тільки зробити це можна буде лише у листопаді, коли гра вийде. Far Cry 4 змушує нас чекати на забавки зі звірятками, тому нехай краще посидить на другому місці. Тебе звати Чувак, і цим все сказано. Круті окуляри, руда борідка. З таким прикидом не будеш довго терпіти тупу роботу, економічну кризу, пришелепкуватих екоактивістів і джихадистів. От тільки не треба банальщини в стилі відстрілу з базуки копів та набридливих жителів міста. Одразу бери бика за роги, тобто борсука за пупок. Тварючку це вводить в справжній екстаз. Нехай усі побачать, як давно твій борсук був на манікюрі. Тільки тримай його міцніше, бо якщо випустиш, борсук відгризе тобі пупок. Це звірятко страшна зброя, тому посідає переможне перше місце нашого хіт-параду.
Комусь подобаються котики, іншим песики, а дехто фанатіє від драконів. Ми різні, але є один вид домашніх улюбленців, який до вподоби усім нам. Це ігровий пісюк. Якими новими іграми його годувати? Дізнаєшся рівно за тиждень тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі, як відрізнити ігрові симулятори від симулянтів ігор. Чого чекати від Lego Batman 3, окрім вух з пластику? Та про що проговорився творець World of Warcraft у ексклюзивному інтерв'ю?
Тільки в Ігронавтах.